Не встигли студенти порадіти довгоочікуваним дипломом, як нова прикрість, їх доведеться заміняти. Бо замість реєстраційного номера, який має шість цифр, надрукували лише п'ять. А цей номер – єдина можливість перевірити історію навчання випускника. Недійсні документи про вищу освіту видали тільки спеціалістам та магістрам. Дипломи бакалаврів мають інші реєстраційні номери, вони дійсні.
Дипломи бакалаврів, вони всі абсолютно нормальні, бо у них цифра починається з одиниці. У спеціалістів-магістрів номер диплома починається з нуля. Її чомусь система з'їла.
Найбільше незручностей й помилки у документах про закінчення вишу спричинили випускникам медичного та стоматологічного факультетів. Виникли проблеми з вступом на інтернатуру, особливо за кордоном.
Немає ніякого ламінату, немає ніяких захисних якихось е, е, знаків, є штрих-код, який знову ж таки зараз склалася така ситуація, що люди, які забрали свої дипломи з університету, е, повинні їх знову віддавати, тому що штрих-код ввели неправильно. Це втрата не просто грошей, там якихось фінансів, це, це втрата часу.
Керівництво вузу коментує, така ситуація по всій Україні. Дипломи хоча й друкувалися в Ужгороді, але припустити, що реєстраційні номери були з похибкою, не могли. Це помилка міністерства. Єдиним, чим заспокоюють, Міносвіти вже дало наказ українським вишам приймати дипломи з п'ятизначним реєстраційним номером до заміни документів.
Міністерство освіти і науки, бачачи цю ситуацію, що відбуваються певні якісь технічні збої, своїм листом пояснили, що випускники вишів, в яких є видані дипломи, які зареєстровані в базі ЄДЕБО, навіть якщо є якісь технічні помилки, вони мають право поступати в інші виші, а протягом календарного року, тобто до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року, дипломи повинні бути замінені.
В УжНУ кажуть, проблему виправлять упродовж тижня і оплачувати повторний друк дипломів буде університет, а не випускники. А у разі проблем з вступом за кордоном просять звертатися до університету особисто для отримання спеціальних довідок.